Наша делегація поїхала в Сполучені Штати в той час, коли Сполучені Штати не можуть визначитися з питанням надання Україні фінансової допомоги. В Конгресі зависло це питання. Яка ймовірність, на вашу думку, що вдасться якимось чином, можливо, особистою присутністю, особистими розмовами переконати швидше підійти до питання Україні, допомоги Україні?
Ви задаєте гарне питання, тому що я на, вважаю, що якраз таки особисте спілкування – це ключовий елемент дипломатії в будь-якому сенсі цього слова. І важливо пояснювати позицію, важливо повторювати ключові тези, чому важливо підтримувати Україну щодо, дивіться уважно, щодо глобального лідерства Сполучених Штатів. Ну, тобто сьогодні ж війна йде не за територію України, сьогодні війна йде про ті правила, в яких ми з вами будемо жити, і відповідно будуть жити Сполучені Штати. І тому маємо постійно повторювати, що підтримка України сьогодні – це ціна за глобальне лідерство в цілому. І головне це робити безпосередньо, тобто влаштовувати періодично дискусії на різних рівнях, на різних майданчиках для того, щоб Сполучені Штати бачили, що Україна максимально залучена до діалогу як такого. Це дуже важливо. Якщо, ви знаєте, я розумію, що наша зовнішня політика достатньо довгий час була такою егоцентричною, тобто ми щось собі проговорювали в внутрішньо, да, в країні і вважали, що всі мають це розуміти, ну тому що ну, ми ж це розуміємо і всі інші мають це розуміти. І дуже важливо зрозуміти, що якраз таки так не працює. На зовнішньополітичних треках, особливо в таких, як ми сьогодні знаходимося, коли потрібно постійно повторювати засадничі речі, що сьогодні війна йде не про територію України, а війна йде про правила, в яких ми з вами будемо жити завтра, післязавтра і так далі, то це важливо проговорювати на різних... Uh-huh. І, безумовно, цей візит до Сполучених Штатів, ви абсолютно праві, на фоні того, що відбувається у внутрішній політичній дискусії в самих Сполучених Штатах, з урахуванням достатньо жорстких політичних трендів, які ми бачимо десь вже років зо десять, якщо аналізувати вибори в Сполучених Штатах, безумовно важливо. І мені здається, що це одна розмова, потім інша потрібна, потім додаткові ще інформаційні публічні виступи України, і тоді в Сполучених Штатах будуть достатньо чітко розуміти, по-перше, важливість для Сполучених Штатів підтримки України, по-друге, важливість інвестицій в набагато меншому розмірі сьогодні, ніж ті інвестиції, які доведеться вкладати, якщо Росія не програє.
Угу.
Третє, відповідно, треба розуміти, що це питання не просто передати гроші, а це питання інвестицій в свою воєнну економіку, тому що е, досвід масштабної війни в Україні дає достатньо підстав для того, щоб чітко розуміти, як треба адаптувати зброю до такого типу воєн, яких ми сьогодні бачимо на території України.
От, до речі, про наслідки того, що відбуваються там певні моменти, скажімо так, от до наслідки того, що, скажімо так, не завжди нас чують, війна в Україні може затягнутися, дедалі частіше про це пишуть західні чиновники, повідомляє видання The Economist. Я пропоную послухати цитату з публікації видання і її обговорити. Я сподіваюся, зараз нам її дадуть.
Західні чиновники все частіше зауважують, що війна в Україні може затягнутися ще на п'ять років. При цьому ні Росія, ні Україна не готові поступитися, але й не здатні вийти з глухого кута. З настанням дві тисячі двадцятих років червоне світло починає спалахувати. Багато американських розвідників, а також деякі азійські, вважають, що ризик китайського нападу на Тайвань є найбільшим на фінал цього десятиліття.
Отже, це був фрагмент статті The Economist. Від себе додам, що також там йдеться про те, що конфлікти, які будуть спалахувати в різних точках, зокрема і на Близькому Сході, вони теж будуть відтягувати увагу від України. І от оці п'ять років особисто для мене звучать загрозливо. Пане Михайле, як ви вважаєте, наскільки цей сценарій, зважаючи на те, що зараз відбувається в світі і довкола українського питання теж, наскільки цей сценарій реалістичний?
Перше, <clears throat> якщо не розуміти причини, то наслідки будуть достатньо тяжкими. Дивіться, коли ви говорите про ті чи інші конфлікти, які спалахують, ну, немає різниці на Близькому Сході чи в будь-яких інших регіонах, чи в азійському регіоні і так далі, це і є наслідком того, що не вирішене питання існування найбільш агресивної країни сьогодні, яка ламає міжнародне право в цілому, Російську Федерацію. Якщо цієї країни немає, ну вона програла. І для всіх інших, хто хоче йти по цьому шляху, а є низка країн, які хочуть йти по шляху Російської Федерації, тоді вони розуміють, що у міжнародної демократичної спільноти, лідером якої є Сполучені Штати, є достатньо інструментів, щоб доводити до розуміння цих країн небезпечність цього шляху. Якщо ви програєте Росії, припустімо, Росія залишається на частці окупованих територій України, то тоді який сигнал ви даєте? Ви даєте сигнал, що можна використовувати силу для того, щоб переоцінити позиції політичні на тому чи іншому континенті. Я так делікатно скажу. Ну, тобто, забрати чужу територію, наприклад. І тоді скільки грошей треба буде витрачати далі на свою безпеку, тому що ці країни, які використовують силу, вони будуть розуміти, що можна далі продовжувати політику шантажу, тиску чи, наприклад, гарячої війни як такої. Це ж очевидні речі, правильно. І тому тут друга позиція. Перша, якщо ви не приймаєте відповідні рішення, ви будете мати вкрай негативні наслідки. Друге, Рішення. Не можна перекладати відповідальність на прийдешні покоління. Ну не можна було зробити в дві тисячі чотирнадцятому році наступну річ. Сказати, дивіться, Російська Федерація порушила міжнародне право, але нас це не обходить, ми будемо далі з нею співпрацювати. Російська Федерація захопила частку суверенної території іншої країни, але нас це не обходить, ми будемо дозволяти Росії далі інтегруватись в європейську економіку, енергетичну економіку. До чого це привело? Це привело до того, що Російська Федерація, по-перше, отримала додаткові кошти від вашої співпраці, а по-друге, вона масштабувала агресію, тому що ви ж не відповідали належним чином на те, що вона робила. І тоді виходимо на третю позицію. Дуже важливо. Якщо ми сьогодні не закінчуємо війну, це буде означати, що ми інвестуємо, я відверто скажу, ми інвестуємо в найбільші етапи війни завтра. Ну, тобто ми будемо мати набагато більш масштабні бойові дії.
Угу.
І тоді висновок який? А висновок достатньо простий. Беріть математику і рахуйте, скільки коштує сьогодні передати відповідні технологічні інструменти Україні. Наприклад, які? Наприклад, інвестувати в дронові виробництва. Це дуже дорого? Ні. Це не дуже дорогі виробництва.
Угу.
Далі. А якщо ми передамо, наприклад, не сто ракет дальнобійних з дальністю триста кілометрів, а тисячу. І якщо ми за рахунок цих передач ракет з дальністю триста кілометрів отримаємо програвшу Росію, як це буде впливати на глобальний безпековий контур? А це абсолютно точно знищить амбіції низки країн.
Угу.
Ціна, наприклад, наприклад, ціна сто мільярдів сьогодні, і амбіцій немає, війни немає п'ятдесят років, ми живемо в більш-менш зрозумілих умовах. Якщо ми цього не робимо, через п'ять років ми з вами отримаємо ціну безпеки п'ятсот мільярдів доларів чи трильйон доларів, це як мінімум, і так далі, і тому подібне.
Так. Угу.
Тому мені б хотілося, щоб все ж таки люди починали аналізувати, що є причиною, які наслідки, якщо ми приймаємо невідповідні рішення.
Так. Пане Михайле, про глобальну безпеку і наслідки. Завтра має відбутися зустріч президента США Джозефа Байдена і лідера Китаю Сі Цзіньпіня. От на вашу думку, в якому контексті і чи звучатиме під час цієї зустрічі українське питання, зокрема і в контексті того, про що ви говорите, глобальної безпеки в майбутньому?
Жодного сумніву немає в тому, що тема України буде однією з ключових тем обговорення в рамках е- зустрічі на полях саміту АТЕК пана Байдена і пана Сі. Це очевидно, тому що сьогодні війна в Україні якраз і закладає, ну тобто фінал війни в Україні якраз і буде закладати ті відносини міжнародні, в яких ми будемо з вами знаходитись наступні там, ну, певні політичні цикли, да? Ну, десять, може п'ятнадцять, може двадцять, в залежності від того, як потужно програє Російська Федерація чи не програє Російська Федерація. Якщо вона максимально потужно програє, тоді в нас з вами п'ятдесят років, наприклад, є, і це достатньо важливо, Для того ж Китаю. Чому? Тому що мені здається, що все ж таки всі недооцінюють Китай. Китай не зацікавлений, як Російська Федерація, в зламі сьогоднішнього міжнародного простору.
Угу.
Китай навпаки зацікавлений, щоб були відповідні правила, але щоб Китай мав суверенне право там, ну, виглядати так, як виглядає Китай. Це не Російська Федерація.
Так.
У Китая немає агресивної зовнішньої політики в такому обсягу, як є в Російській Федерації. Для Росії зовнішня агресивна політика – це спосіб існування. Тобто, якщо вони не будуть агресивно себе поводити на зовнішніх ринках, вони тоді не зможуть втримати внутрішній простір під контролем.
Так. Угу. Угу.
Для Китаю цієї проблеми не існує.
Так.
І тому мені здається, Китай сьогодні, я перепрошую зараз буквально тридцять секунд, Китай сьогодні на себе перетягує ці функції, які ще вчора виконувала Російська Федерація.
Так, так.
Тобто Росія як глобального гравця вже не існує, а Китай ці функції на себе забирає. І так як Китай зацікавлений в певній стратегії свого розвитку, да, то мені здається, що можна буде якраз говорити ті правила, де Росія не буде існувати як країна, яка щось там може комусь запропонувати.
Угу. Тоді чекаємо підсумків зустрічі Джозефа Байдена Сі Цзіньпіня. Пане Михайле, дякую вам за аналіз. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України.
Дякую.